Доброго дня, малята! Подивіться, який кошик я сьогодні знайшла у групі. Що тут лежить? Яйце. Ви чуєте, звідти хтось стукає. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Яке ж воно гарне! А де ж його мама? Де вона може бути? Так, на пташиному дворі. Ходімо її пошукаємо. Як багато тут птахів. Качка, гуска, курка. Хто ж з них курчаткова мама? Воно каже, що не знає, як виглядає мама, адже увесь час було у яєчку і маму може впізнати лише по голосу. Послухаємо, як співають птахи на подвір'ї. Як ви думаєте, як співає мама курчатка? Хто вона? Так, у курчатка мама квочка. Погляньте, малята, на зображення. Скільки на картині курочок? А курчат? Курочка яка? А курчата? Курочка якого кольору? А курчата? Що робить курочка? Що роблять курчата? Як кличе курочка своїх діточок? Як дітки їй відповідають? Малята, спробуйте скласти розповідь за цією картиною. До нових зустрічей, бережіть себе!